Задля підтримки та фінансування медичної галузі в Білгороді-Дністровському діє ряд програм з охорони здоров'я, які фінансуються за кошти міського бюджету. Рішення по кожній з них приймаються виключно сесією міської ради, зазначив під час спілкування з Першим муніципальним начальник управління охорони здоров'я Андрій Соломієнко.
У грудні минулого року ми прийняли дві основні програми з охорони здоров'я міської ради. Це охорона здоров'я населення Білгород-Дністровської міської територіальної громади та фінансова підтримка закладів охорони здоров'я. Для міської багатопрофільної лікарні виділені кошти на проектно-сметні роботи, на будування приймального відділення. Ви знаєте, що коли я прийшов на цю посаду, ми говорили про те, що треба кардіологічну службу розвивати. Наразі ми сьогодні можемо говорити, що у нас у місті буде ангіограф, який допоможе зробити певні кроки з подолання лікування інфарктів, тромбозів судин головного мозку. Я як серцево-судинний хірург та інтервенційний кардіолог можу сказати, що відсотків на 60 наша медицина в громаді, як і у всьому районі, зрушиться з певного місця кардіологічних захворювань і судинних захворювань вгору. Ми будемо лікувати, як я вже казав, тромбози судин, інфаркти, інсульти. Наразі зараз тільки на початковому стадії знаходиться, але приїжджала директор та департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації і запевнила нас, що після певних кроків подолання, це будування приймального відділення, це спеціальне місце розташування під цей ангіограф, нам буде доставлений цей апарат.
Окремо начальником управління зроблено акцент на програмах, направлених на підтримку закладів охорони здоров'я Білгорода-Дністровського.
На лікарню вже закуплено певні вироби медичного обладнання, саме обладнання, що дозволяє підписати пакети з Національної служби здоров'я України. Що стосується Центру первинної медико-санітарної допомоги міської ради, в програмі заложені кошти на придбання обладнання також. Зараз ми працюємо над тим, щоб на черговій сесії міської ради профінансувати. І далі буде закуплені нові електрокардіографи, нові там ліжка для днівного стаціонару. Тобто є фінансовий план розвитку і економічний план розвитку, який ми крок за кроком подолаємо, але потрібно трішки ще часу.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.